Шановні, зараз в нас проходить саме весела екскурсія за всі сезони. Це саме позитивний просто екскурсовод в місті Києві. 100%, шановні.
Тому що трошки аніматор, зовсім чуть-чуть.
Приходьте. Так це ж добре. Слухайте, уявляєте собі, не просто екскурсовод, а аніматор, дитячий. Це все. Це просто рве всякі уявлення о том, як повинна проходити якась екскурсія. Та ви що? Сам у захваті, шановні, просто я у захваті.
Так, зараз будемо розгадувати загадки.
Так, загадки, так кажіть.
<laughs> Ні, це що загадок не буде.
Це ми зараз куди?
Ми зараз прямуємо, ми оминаємо оцей перший корпус і йдемо дивитися на літачки, вертольоти.
Так. Так. Вау!
А це вважається як музей важко КПІ.
Вау! Так.
Тобто там і як воєнна техніка, і навіть паровозик дуже-дуже старий, 1902 року, по-моєму. Там вже всі діти перефоткалися, і батьки перефоткалися, і взагалі.
Ну, в принципі, в мене здивування нема, тому що веселяще яблуко, тому та зараз і паровозик буде, да? Да?
Я попереджаю, на паровозику кататися не можна, він стоїть, він забетонірований.
Шановні, зараз буде покатухи на паровозику. Якщо екскурсовод каже, що не можна, всі розуміють, що треба це зробити обов'язково.
Треба залізти і зробити висячу фото, бо там він такий цікавий цей паровозик, що там просто стати на нього не може, може зачепитися і якось в польоті самольота зробити фото.
Ну, як діти, да? Скажіть? Так.
Отак от.
Так, теж це, я так розумію, що... А, це 900...
Маленький монумент студентів та викладачів КПІ, але це вже початок.
1900... Розумієте, у нас в Києві була Шулявська республіка, шановні. Прикиньте, це як Ватикан, коротше. Місто у місті.
КПІ, які створили Шулявську автономну республіку.
Розумієте, як? Один інститут може зробити свою республіку. Отак от, шановні. Робіть висновки.
В принципі, нічого не змінилося.
Нічого, так, ідемо далі.
До речі, дівчатки, мальчики, коли вам дуже сумно і чи спекотно, бо влітку це найкраще місце тут на Шулявці, де можна прогулятися і не спалитися, бо ну, не то, що не спалитися.
Так. Так. Прогулятися не в сенсі, тому що просто прогуляти, а прогуляти якісь пари, да? В тому сенсі, да? Чи працю прогуляти?
Коротше, тут дуже-дуже прохолодно, тут великий затінок, бо, ну, вибачте, цьому парку, ну, скільки, більше 100 років.
Так. Так. Йой.
Розумієте, 120, так.
Йой.
І тут такі дерева вже місця, тут живуть білочки. Я не знаю, чи ми їх побачимо, а може і побачимо.
А ти знаєш їх всіх білочок, да?
А, да, на імена знаю білочок.
Так, а оце це що, гуртожиток, бо там якийсь.
Це гуртожиток, але я не знаю, там хтось живе зараз. Ну, я думаю, що там зараз здаються просто як ці комунальні, як кімнати чи квартири.
Ну,
Кажуть, що це гуртожиток, але він такий вже заброшений, у занепаді.
У занепаді. І бачите, вік,
Дуже нагадує, до речі, коли була в Одесі, такі ж невеличкі будиночки, також всі вивішують там білизну, там витрушують ковдри. От як, <laughs> да, як в Одесі, дуже нагадує.
як в Одесі, да?
А це, дивіться, пані і панове, це в нас виходить приладобудівний факультет і ще механіко-машинобудівний факультет.
Факультет.
Але всі ці зараз факультети, по-моєму, на онлайні, наскільки я знаю. А отут прямо у КПІ створюються ще приватні навчальні заклади, ну, якісь комерційні.
Так.
От.
Що таке МУФ?
МУФ, зараз це Міжнародний університет фінансів і менеджменту.
Йой.
Отак от.
Шановні. Тобто політех.
У нас все міжнародне.
Зрозуміло. Тобто це не тільки один навчальний заклад, а їх тут багато.
Це, виходить, виходить, що в одному навчальному закладі дуже багато маленьких навчальних закладів.
Угу.
Тому багато факультетів стали інститутами. От за роки самого існування КПІ, по-моєму, налічується, ну, коло 20 інститутів, а факультетів значно більше.
О. Угу.
Тобто кожний факультет має право, має можливість стати інститутом, якщо там багато дуже студентів, йому присвоюють якийсь, ну, такий вищий рівень акредитації.
Угу. Угу. А загальна назва зараз університет?
А він вже отримав дуже давно статус університету.
Так.
Повна назва – це Національний технічний університет України і в лапках Київський політехнічний інститут. Але з початком нашої війни змінилося не КПІ, а інститут і університет імені Сікорського, бо КПІ – це щось тхне трошки русизмом і Радянським Союзом.
Угу. Угу. Угу.
Але коли я навчалася, ми писали НТУУ КПІ. Дуже довга назва.
О.
Так, а тепер ми будемо... До речі, там далі буде. Оце наші перші самольотики. Хто любить самольотики, літачки, оце прямо до них можна прямувати. О!
Так, ну що, розвлікуха зараз буде.
Це називається музей Великої Вітчизняної війни. Боже, прости, помилуй, але ніхто ж не знав, що це повториться. Дивіться, один літак, інший літак, вертольотики, там паровозики, танки.
Угу.
Все є. <laughs>
Супер.
Ну що, сквер піонерів авіації, таке теж може бути.
Ну що, народ, фотографуватися піонери є, бачите?
<laughs>
А пам'ятник кому ото?
Де?
Воно, там пам'ятник.
О, там, знаєте, скільки треба, друзі, якщо вас цікавить, кому пам'ятник, підходимо, читаємо таблички.
Дядько якийсь. Сікорському, мабуть.
Все просто.
Ан-2, шановні, це.
Це Ан-2.
Це той, який кукурузник, да?
Написав сам Олег Антонов. Це жарт.
Ви бачите?
<laughs>
Народ, будемо фотографуватися?
Хто бажає, можна чи спільну.
Давайте, давайте спільну фоточку, шановні.
Але якщо ми будемо коло кожного літачка, <laughs>
Ми ж